Якось я пообіцяв це зробити, виконую.
Радий повернутися до Шахтаря.
Кар'єра за голкіпера, вона досить таки специфічна. Чесно кажучи, не знаю, що з цього вийде. Але давайте спробуємо. Пузанков, Трубін, Шевченко та П'ятов. Конкуренція непогана, голкіперів вистачає, але все ж мені здається, що в Трубіна не повинно бути ніяких проблем з основним складом. Так, Мудрик перейшов в Челсі, а Ярик знову вдома. Відпишіть, що ви думаєте стосовно цього трансферу. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Все повинно початися з тренування. Спокійно. Б'є. Поки що Ласіна Траоре нас не може пробити, але ми справляємось. Ми вже набрали потрібну кількість балів, тому у нас ніяких не буде проблем саме з цим завданням. Ой. Два тренування і Трубін вже в складі.
Блядь, отак надо робити.
А сьогодні в реальному житті вистачає крутих поєдинків в чемпіонаті Бундесліги. І загрузити на ці матчі можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. І перша гра в чемпіонаті для донецького Шахтаря буде проти Чорноморця. Ми не будемо надовго затримуватись в українському клубі. Як тільки прийде крута пропозиція, яка буде задовольняти і клуб, і нас, ми обов'язково її приймемо. Ми попросимо одразу трансфер. Ракіцький в складі. Можливо, зараз буде небезпечно. Удар Трубін намертво! На момент 40-ї хвилини в нас поки що 0-0. Атакують футболісти Чорноморця. А ми будемо... Перший Толя забрав. 67-ма хвилина, Шахтар вже перемагає 1-0. Ну як незручно мені з цією камерою поки що. Пух! Обличчям реагує Трубін. Впевнена перемога з рахунком 3-0 від донецького Шахтаря. А Динамо з Кривбасом зіграло 2-2. І вже в другому турі нас чекає українське Ель Класіко. Шахтар зіграє проти Динамо. Циганков ще в Динамо, ну. Цей поєдинок ми будемо грати повністю. Зараз, поки в нас є діючий контракт з Шахтарем, ми виконуємо всі умови. Але як тільки ми отримаємо якусь круту пропозицію. Зараз момент, можливо, бути в донецького Шахтаря. Так, штрафний. Ярослав Ракицький зі своєї лівої буде підходити до м'яча. Розганяється, пробиває Ярослав Ракицький вище. Віддає передачу Гармаш. Кривцов, можна обігратись назад. Так. Спокійно, Конопля. Конопля все вичитує, але знову втрата м'яча. Сидорчук. Буде удар чи ні? Шепелєв. Ярослав Ракицький блокує. Ой-ой, народ, Тотовіцький гол забив. Ідеально все зробив Джурасик, Караваєв не встигає закрити і 1-0. Що найцікавіше, ми просто можемо відстояти на воротах, так ні разу не вступивши в гру. Бесєдін. Бесєдін. Это Бесєдін. Пас.
Я не знаю, як в цьому моменті не влучає футболіст київського «Динамо». Якою кнопкою тут стрибати? Тому що в мене голкіпер там просто біг. Хлопці, хто добре шарить за кар'єру голкіпера, відпишіть, будь ласка, всі деталі. Як правильно керувати, на що звертати увагу, що мені потрібно знати. Будь ласка, пишіть комент. Так, Бєсєдін. Удар дальній Корнієнко заблокував. Назарина знаходить пасом Коноплю. Конопля віддає на Степаненка. Тотовіцький пас. Небезпечний штрафний. Знову шанс для Ярослава Ракицького. Рахунок 1-0 на 36-й хвилині. Подає на цей раз уже Ракицький, але відбиваються футболісти «Динамо». Гармаш. Гармата, але знову блокується. Такими захисниками нам нічого буде робити зараз. Я не розумію, друзі, як в таких моментах вони не забивають. Але чому Трубін не стрибає? Давай другий. Віддав пас. Спокійно. Після першого тайму рахунок в матчі 1-0. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера монет FIFA 23 Lema Foodcoin. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. За цього хлопця я повністю ручаюсь. Вже зовсім скоро виходять Тотті FIFA 23, тому вже час готуватись. Посилання залишай в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Ви тільки подивіться, як загострює Тотовіцький. Ну і Бущан. Степаненко віддає пас. Назарина! Віктор залишився, щоб допомогти київському «Динамо». Зараз Шепелєв. Проходить, заходить в штрафний майданчик. Подача. Я не бачу, де м'яч. Повз. Вони взагалі не можуть пробити в площину. Ну це для нас добре, тому що Трубін взагалі чомусь не стрибає. Нарешті нам дають пас. Трубін виносить. Конопля. Втрачає. Подача, Трубін! Забрав. На виходах цей хлопець грає максимально впевнено. Степаненко віддав передачу на Вакулу. Вакула сам вривається в штрафний майданчик, віддає, Траоре не забиває. Ну я вам скажу, що футболісти Чорноморця набагато більше нам проблем завдавали, ніж футболісти київського «Динамо». Можливо, буде ще... Ух, Зубков буде! І ось зараз Трубіна оцінка 6,6. Питання. Як же заробити більшу оцінку, якщо роботи взагалі немає?
Я не могу просто так сидеть.
Можливо, буде... Навіть міняють Трубіна. 5 хвилин дали зіграти легенді. Давайте хоча б на тренуваннях попрацюємо. Виходить, треба працювати тільки з Тіком. Він сам буде стрибати на м'яч. Ну ось, зараз так це робить. Поки що задача відпрацьовується. В нас 6 набраних балів, така сама ситуація і в Руха. Інгулець, в свою чергу, зіграв вже 3 поєдинки. Але ми не пропустили ще жодного голу. В наступному матчі ми зіграємо проти Металіста 19-25. Так. Якось все одно мені не дуже подобається, як вони зробили кар'єру за голкіпера. Так зараз, можливо, вийде він під удар.
Ну це не удар. Вже Шахтар перемагає з рахунком 1-0. Так, забивай. 2-0. Максимально впевнена перемога з рахунком 4-0. Це вже в нас буде четвертий тур чемпіонату України. Сьогодні граємо проти Зорі. Подивимося, що сьогодні для нас придумає луганський клуб. Можливо, і проти цієї команди в нас не буде роботи. Віддає передачу на Русіна Назарій. Назарій знаходить підключенням Луньова. Так. Ну, до удара взагалі не доходить. Буде удар чи ні? Буде удар. Навіс. 1-0, 14 хвилина. Можна було замикати. По плану звалити в середнячок АПЛ і там уже грати в футбол. Зараз удар гол. Чому він не стрибнув? Ну я очікував, що він буде бити в дальню, він пробив ближню і... Ну, чому? Цього гола взагалі не повинно було бути. О, зараз там момент. Джурасик. Зараз Вакула. Невже? Невже зараз буде ще один гол? Ні. Ну як же тут дали в цьому моменті Русіну пробити? Подача. Ворота. Вакула такий же світлий, як і Мудрик. Сікан! 2-1. І після першого тайму в нас рахунок 2-1. Я так зрозумів, що Луганська Зоря сьогодні не збирається просто віддавати бали. Забивай! Тарас, дайте ще один якийсь момент нам. Ні, не піду. Скидай. Ти що? Джурасик. Віддав. Назарина. І. 3-1. І що буде далі? Нічого не буде далі. Що це за тенденція така? Матч таки завершився з рахунком 3-1. Прекрасно, ми на трансфері. Всього-навсього два гравця з донецького Шахтаря викликаються в склад збірної України. Взагалі маловато. Мудрик перейшов в Челсі. А нам буде якась пропозиція? Да ну, який Башакшехір. Це взагалі не серйозно. Дайте за ПЛ хоча б якогось аутсайдера. Можливо, Гордон з Евертона перейде в Шахтар. А ну що ж таке, що нас в Турції сватає? Схоже на те, що влітку Трубін нікуди не перейде. Шеффілд! А Шеффілд це... Так Шеффілд це чемпіоншип. Венеція, Італія. Блін, це було б непогано. Зараз нема ніякого сенсу щось приймати. Я думаю, що взимку в нас будуть куди кращі пропозиції. В нас ще ж є Ліга Чемпіонів, і там ми можемо себе прекрасно проявити. Виїзна гра проти ФК Львів. До 30-ї хвилини Шахтар вже забив один гол. Навіс. Трубін. Там все контролив. Удар. Забрав. Як забрав. Не те, щоб впевнено, але відбив. Очікуємо подачу. Стаємо. Удар! Оце реакція. Знову впевнена перемога донецького Шахтаря. Зараз саме час провести свій перший поєдинок в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Селемакерс віддає передачу. Перший. Прекрасно в цьому моменті вийшов Трубін. Я не бачу м'яч.
Ну, Ляо в цьому моменті якось дуже незграбно пробив. Перший.
Ярик, блядь!
Проходить, віддає передачу. Взагалі ж голкіперам не приділяється ніякої уваги в FIFA. Ляо. 1-0, нарешті донецький Шахтар забив. Скільки ж можна тягнути? Пас. 2-0 донецький Шахтар. Пас. Ну і тут 3-0 донецький Шахтар розвалює Мілан. Ну, по-хорошому треба було грати цю гру, але, народ, в мене зараз вимикається світло, і я намагаюсь втиснутися в графік. Перші 3 бала для Шахтаря вже є. Ось така, друзі, в нас складується експрес-кар'єра. Дуже довго ми на ній не будемо затримувати. Все буде відбуватися досить таки швидко. Це перший пілотний випуск. Хочете продовження? Давайте 4000 лайків і продовження буде. Також, хто шарить за цю кар'єру, як правильно керувати голкіпером, пишіть. Тому що я взагалі не розберусь, в мене голкіпер просто не стрибає. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі.